Ютуб, привіт! Я нікуди не пропав, пацани. Будуть нові відео. Чекайте. Вот маю Wi-Fi. Маю Orange, правда робочий. Інтернет є. Роздаю Wi-Fi на свій телефон. Хочу зняти відео. Буквально минута. І ця минута буде займати у мене один гігабайт. Лиш пару слів. Зі мною все добре, я їжджу, працюю. Отакі вас відео чекають. Отакі, отакі відео. Скоро, скоро. Вже дуже скоро. Лиш рішу питання з інтернетом.
Проїдьте тридцять кілометрів.
Бо я маю Хея, а, але треба переходити на Orange. Orange дає там за поповнення рахунку двадцять п'ять гігабайт, п'ятдесят гігабайт. Навіть якщо хочеш, один терабайт можна зробити так, що у вас буде в трафіку один терабайт. І ви їздите по кожній країні Євросоюзу і заходите в інтернет так, як це зараз роблю я. Wi-Fi грає, в контакти заходимо, однокласники, не то, що по, на Україні позаблокують все, блядь. Сьогодні третє липня, я катаюсь по Угорщині, буквально повигружався перед Будапештом, за Будапештом, тепер їду грузитись і go на Германію. Ставте лайк, коментари, я нікуди не пропав, їздим, знімаємо. Все саме цікавіше, що відбувається на роботі бусом по Європі. Ставте лайк. Сьогодні, блядь, вечором треба закинути цей відеоролик. Може, блядь, інтернет дозволить мені. Хуячу трафік з робочого телефона, але то нічого, шеф заплатить, фірма заплатить. Ще одне. Хочу передати дуже великий привіт Ілоні. Ілона, привіт! Гарна дівчинка, до речі. Блондиночка.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Ссылку я вам кидати не буду. Ага. Ну то їдем. Ще п'ятдесят чотири кілометри до загрузки. Катався я по Бельгії, по Франції, по Голландії, по Чехії, зараз по Угорщині, по Польщі, по Італії. Не був в Іспанії, не був в Португалії.